Всем доброе утро. Приїхав на барахолочку сьогодні не так рано. Значит, що я вам предлагаю перед просмотром видео? Хочете выиграть двісті гривень? Давайте сделаем еще один конкурс. Чего нет, можем себе позволить. Чтобы их выиграть, надо что сделать? Поставить лайк цьому видео, написать комментарий. Ну и по желанию, конечно, ну лучше всего подписаться на канал. Проведем плюс-минус через неделю в прямом эфире розыгрыш двісті гривень. Може, не багато, ну більше, ніж нічого на двісті гривень, правильно? Все, поїхали, давайте, сідайте поудобнее, давайте дивитися, що происходит вообще. Буду сьогодні багато чого інтересного. Отакі от ці хондовські. чотириста двадцять п'ять. Хм. Тут отакі от, кстати, машини. Клейнцай два плюс два, це якісь полумойки, не знаю. От ще одна. Керхер, кстати, К М шістсот п'ятдесят. Сейчас я вам покажу таку штуку, яку я теж не бачив ще. І ви таку ще, наверное, не бачили. Отакий станок. Сверлільний. Ручка якась. А ну так вам буде видно чи ні? Блять, а це положили, не видно мені нічого. Смазаний ще, я уверен, що не працює. Хондовська ця м, газонокосилка. Дрельки, херельки. Просто подивіться, який станок. А. Це чудо чудне. Я думаю, вам було видно, ні? Ну, херовенько, конечно, видно, але я не винуватий, його заставили. Все навалено. Такий от станочок. Перфоратори, хератори, лижі і прочее. Начнемо з таких газонокосілочок. Це не спрашивав, це мене не інтересує. Зараз я вам покажу таке, що перший раз в житті побачив. Одну минуточку, вже йдемо. Отакі тиски. Ви такі десь бачили тиски? От перший раз в житті такі побачив тиски. І щоб губки з цієї сторони кріпились, теж перший раз побачив. Ну, типа, вони обично з внутрішньої сторони кріпляться, а тут так. Трошки сварочкою насрано. Ну, то ерунда. Если будет интересно, в следующий раз спрошу, сколько стоит. Сейчас там он дядько с ним сидит балакает, и отвлекать его. Короче, надежду давать. Я их то куплять сейчас не буду. Куда их в рюкзак положу, то піду з ними. Станочок, колпачочки, куча <clears throat> этих, куча велосипедів. Сьогодні щось тут вообще велосипедів чересчур багато. Е, тепер давайте я вам розкажу, що вообще происходит. Їздив на прийомку один раз. Там десь відео буде, тому що не знаю, чи воно жовтим горить, десь може матюк сказав. Чуть позже запустю, наверное, или це перше, или те перше, серйозно. Побачите, находок не було багато, погода була погана. Та й работав в ранню смену, вставав в чотири утра, короче, встаєш до півтретього вже дома утра, ну чи цього дня вже ніхера тобі не хочеться, поэтому пардон. Уже подивимося, що тут є, щоб сюди потім не возвращаться. Всякі он центри, херентри, піаніно, синтезатори якісь маленькі детські, каструльки, зарядочки, глечики, не знаю, пошли дальше дивитися. Вон трошки інструмента валяється, хілті всякі, мілвоки. Не знаю, оригінал чи ні, поки мене інструменти не інтересують. А що це таке у нас таке цікаве?
Кінопроектор, что ли? Да, похоже на кінопроектор. Дуже сильно воно похоже. Сейчас підемо там, де железяка, я щоб потім просто в натурі не возвращаться, зачем це делать, дважды ходить. Всякі телефони, покажу вам, що робиться, пилісосів, пилосмоки. Так, всякі якісь клавіатури, хірюри. Цю херню кожен раз бачу, тут лежить. Вон, насипали гору електроінструмента бушевського. По-моєму, це старі моделі. Ні, не хоче він запускатися з усієї сили. Вон ще всякі. Порозлажували сьогодні щось сильно. Да, сьогодні хоч людей багато, сьогодні погодка отлична, за бортом, наверное, нуль или плюс один. Ну, а ця штука стоїть, блистить з усієї сили, стара видно. Тільки прикол в чому? Вона обміднена, да? Ну да, вона поржавіла, вот. А як таке може бути? Даже не знаю, таке перший раз вже бачу. А тут якісь картини старенькі. Хм. А тут ще такі штуки. Сонце трошки світить, пардон, такі, такі. Сундучки, орли, ікони. Бля, латунна, что ли? Чи бронзова? Кована. Хм. Ну да, це... О, часики які красиві. Ще работают, кстати, тарахтять. Я думаю, он стоит кучу денег. Так. Идем дальше. О, петушок. Хм. Подивіться, яка штука стоїть. Це якийсь <coughs> этот кінопроектор, я так понимаю. Дуже-дуже старий. Це, наверное, пленка вставлялась. І крутився, щось кудись показувало. Перший раз теж таке бачу, що ж це таке, а? Щось сьогодні багато нового дуже. дванадцять вольт п'ять ампер. Якийсь апарат. На зарядку це не сильно похоже. Таке щось я знаходив, похоже на прийомки. Робочий, кстати, продав. Набори інструментів. Так, а що тут ще? Старенькі самовари. <clears throat> Кстати, латунний, по-моєму. Дуже сильно похоже на латунний. Це що за чекушка? Да, тут надо, конечно, ходить довго, щоб щось знайти цікаве. Пуста коробочка, пожалуйста. Дивіться, якого красавчика вивезли на барахолочку. Коробка передач, наверное, це, да? Угу, ручна. А що так засвічує, курва мать? Десь стукнувся, видно, пару раз, підклеювали, ну нічого.
Хм. Перший раз я тут бачу. А це от моя стихія пішла. Дивіться, скільки інструментів. Пасатіжі, кусачки, хірячки, трещотки, штангеля. Все продається, тільки приходь, вибирай, купляй. А ще тисочки, дивіться, які. О, блядь, товсті. Важучі. Ті сто п'ятдесят там написано. Ціни на двісті будуть. А ті двісті двадцять сині. А тут гори інструментів чи інструментів цих електроінструментів. Зараз покажу. Вернее, запчастей. Спрашивали десь там колись мене ці акумулятори, то не приходиться своїми шукати. Вон боші, хірьоші перевірять. Просто подивіться, скільки його. Все сівше, не сівше, зарядки, хірятки, бошевські оригінальні. Шліферки, хірерки чи шліфовки. Надо приходити і заміряти з приборами. Очки класні. Для резчика. Тут вот пішли тоже такі зарядки. Важке. Релакс, sleeping comfort. Спать з комфортом. Ага. Ну що, а тепер давайте я вам покажу все підряд, в принципі, всю барахолку. Може, хтось щось бачить цікаве, чого нет. Люблю я ці от викрутаси. Мені сьогодні вночі ще на роботу йти. А я на барахолки мог би виспатися. Та хоча щось спину виспатися, в принципі, нормально. Все успіваємо. <clears throat> Так, тут що у нас хрусталі. Опять диски всякі. Це, наверное, самий ходовий товар тут, диски. Це якісь були світильники, я так розумію, да? Ну да. Щось таке було.
Jest już rynek na to.
Угу. Е, тут, тут, що я вам хотів сказати? Вон диски. Хіріски. Електро якась чепуха. Нові каністри. Угу. Угу. От отрезний станочок. Тут пилосмок чи що це таке? Красне, непонятно. Катушечки, удлинители, сварочки. Ну, все равно людей сегодня меньше, чем обычно. Я не знаю почему. Но уровень лазерный.
To jak kurwa w wyścigach konnych bomba w górę poszła.
Каструль скільки.
Bomba w górę.
Дивіться, який красавчик, га? Чисто покажу вам, що вообще происходит на барахолке, щоб ви знали. Все одно дивіться, що в Ютубі, що не зайду. Там одне якесь відео нове вийде і все, немає, щось ніхто не хоче знімати. А я вам розкажу, знаєте, що ніхто не хоче знімати? Бо після Нового года монетизація падає в три рази. І ніхто не хоче відео знімати, типа за просто так. А мені похер. Хай буде. Копійку якусь заробимо уже хорошо, правильно. Більше, ніж нічого. Ну, сейчас, наверное, не самий сезон, хоча щось снігу у нас вообще немає. Це, наверное, куплять десь їхати в Альпи кататися, чи де хер його знає. Велосипед такий. В одной ногой стоїш, другой їдеш, хер пойми. Мішка віддихає. Угу. От, а от всякі ці запчасті на велосипеди. Подивіться, скільки їх. Там ще було більше. Є скільки хочеш, скільки хочеш. Тут щось там шукає. Угу, угу. Тут опять трошки лиш. Даже не трошки, а до хрена лиш. Давайте ще тут подивимося, що є там якісь шкари валяються, машинки. Нові, кстати, упаковочки. Моторчик опять. М Т Д. Можна завести його всі сили. Алкателі. Це вообще старюче. Всі на цього. Ні, ну явно не сівший.
Ну, яка там ціна може?
Угу. Там он куча телефонів. Як клавіатура ще в чехлі. Да. Це то як пульт в целофані, так само ці в чехлі. Сокири. Тут якісь адрель, дивіться яка. Хм. Тошиба, Хірошиба, ноутбуки якісь. Тоже старовинний, нахер він нужен. А що тут курва є? Що це таке? Хе. У мене сразу грязні мысли сразу. А вот. Це вообще старовинна. Ого, кілограм шість. Чугуна. Вечно до сих пор работає, а? Так, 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 так. Що ми далі дивимося з вами, ну кажіть. Сейчас я знаю, що. Уровень бусковий. Дерев'яний. Ключики. Сейчас подивлюсь, може щось цікаве є. Лампочки може. Я знаю, які надо.
Та в цьому трошки шурупаю. Тільки надо ж советское. Потому що в такому хер знаю, що є, в такому не знаю, що є. Так, все, я буду шукати, щось знайду, покажу. Дивіться, які штуки. От чи якийсь апарат. Рації. Що напоследок покажу вам щоточки для машини, шкребки по вісімнадцять злотих. На гривні це сто вісімдесят. Короче, нолик добавляете, плюс-минус так воно есть. Тут всякі ці шляпу ковбойську, но пока мені не надо. Кружки. О, чотири злотих по сорок гривень по долару, короче. Не знаю, своїми сравнить, напишіть, що там у вас, як дела. Кстати, я ще хотів вас спросить, може, этот, записати вам якесь відео, я не знаю, яке би ще хотіли побачити, що вам поснімати, бо в мене щось немає тут, натхнення немає. Вон які тисочки китайські, це все китайська чепуха. Хоча китайці можуть щось і делать, ну не в цьому случае. вісімдесят п'ять злотих ці стоечка, вісімдесят п'ять піднімається. <clears throat> Домкрат, я колись знімав п'ятсот п'ятдесят, це п'ять з половиною тисяч цей домкрат. Той шість з половиною тисяч красний. О, пневмо, той сімсот красний, той на три з половиною тонни жовтий, чотириста дев'яносто. Короче, почти п'ять тисяч гривень, щоб ви просто понимали. Отак от. Отак от. Так, пошли щось подивимося і тікаємо в сторону дома, наверное. Щоб я встиг виспатися з усієї сили, як лев. О, дивіться, який пес чорний. Красавчик. А тут дивіться. Топорики нові. Кстати, класні старі. Мед. Повет до натури. Це, короче, всякі воски, прополіси, сок малиновий з медом, наверное. Рамочки. Там всякий мед, там мед продають. А тут подивіться, що робиться, ага. Подивіться просто, що происходит. Дуже багато інструментів. Яблучки. чотири злотих, ча, чотири дев'яносто, пардон. Отака у нас получилась сьогодні барахолочка. Ще раз напоминаю за розыгрыш двісті гривень, да, небагато, ну, скільки є, короче. Е, три, е, от трьох слов коментарій написати, лайк, ну и желательно, конечно, подписаться на канал, щоб в мене був стимул сильнее потом деньги розігрувати. Чим більше канал, тим буде більше денег, тим більше зможемо розігрувати. Все ж логічно, правильно. Кстати, десь там я і живу. В красивому домі, правда, без ліфта, конечно, четвертий этаж підніматися, ой-ой-ой, з усієї сили. Так буває. Чи там десь живу. Десь, короче, тут я й живу. Район хороший, тихенький. Супер. Все, давайте, всім пока. Пишіть коментарі, почитаємо, що вообще происходит.